Ну, до війни в нас була донечка Олександра. На момент війни їй було 2,5 рочки, зараз їй 5 років. От перед початком війни ми вже так серйозно задумувалися про те, щоб другу дитину завести. Ну і тепер у нас ще в сім'ї є синочок Мирослав, йому 1,4 наразі. Це ще ім'я таке Мирослав, одразу от воно якось прийшло, що все закінчиться. Тобто, коли все почалося, мені чоловік сказав: "Катя, збирайся, в мене тут мала за мене чіпляється, яка спала взагалі, а тут прокинулася, мама, мама". Залишили, там, забрали сестру з малим, було якраз чути вибухи в Чугуєві, і ми поїхали в сторону Краснограда. Справді, все було на цьому дитячому майданчику. Просила, сказала, що от відкриваємо простір, будь ласка, приїжджайте. Насправді я дуже цьому зраділа, бо мала, вона така була, ну, це свої, там нормально все розбишака, а це чужі комунікації з чужими людьми, да? З дітьми тут на майданчику одні й ті ж самі там діти, з якимись якась побудувалася комунікація, але вже в дитини є потреба і спілкуватися з іншими людьми, і вчитися, да, яка неможлива через те, що садочки, школи, вони закриті. Тому ми з радістю одразу ж пішли в простір.